Російська армія спрямувала по Одещині дев'ятнадцять ударних безпілотників типу «Шахед», дві надзвукові ракети «Онікс» та дванадцять крилатих ракет «Калібр». Постраждала одна жінка, є влучання у припортову інфраструктуру. Про це повідомили в Силах оборони Півдня України. Більше деталей про те, як минула ніч на півдні, дізнаємося у Наталії Гуменюк, керівниці прес-центру Сил оборони Півдня України. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Наталю, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Слава Україні, вітаю!
Героям слава! Пані Наталю, хочемо почути від вас деталі про те, як минула ця ніч у зоні вашої відповідальності і чи можемо ми поговорити про ту тактику, яку ворог застосував цієї ночі.
Ніч дійсно пройшла неспокійно і була, вона була досить напруженою взагалі в усій зоні відповідальності, в тому числі і не тільки при фронтових територіях, так по південних регіонах ворог спрямовував і ударні безпілотники, і ракети, ракети високоточні типу, типу «Калібр» і ракети надзвукові типу «Онікс». Основний удар прийшовся на Одещину, і тут потужно працювала протягом майже півтори години протиповітряна оборона, але і під час тактики, під час атаки ворог дійсно застосовував, застосовував ту тактику, яку вже демонстрував не один раз, коли ракети маневрували різними регіонами України, виходячи в із зони покриття сил протиповітряної оборони нашої безпосередньої зони відповідальності, переходячи в інші регіони і повертаючись знов на південь. Так, якщо в основному Одещина зустрічає ракети з напрямку Чорного моря, то цього разу вони проходили аж до Вінниччини, потім поверталися в на Одещину зовсім з іншого напрямку. Тим не менш, результативність роботи сил протиповітряної оборони це не знизило. дев'ятнадцять дронів було уничтож... було знищено, всі ті, які були спрямовані. Над Кіровоградщиною і Миколаївщиною по одному калібру було знищено, над Одещиною дев'ять. На жаль, відбулось влучання, влучання в припортову інфраструктуру, оніксами знищено зерносховище, на щастя, воно було пустим і збіжжя не постраждало, але самі потужності відповідного напрямку діяльності, який в пріоритеті є, і ворог цілеспрямовано б'є саме по зерновому сектору. І також суттєве пошкодження зазнав морський вокзал. Це середина міста фактично, це цивільна інфраструктура, це знаковий такий об'єкт, який ворог намагався вдарити, ще раз підкресливши свою терористичну сущність.
Пані Наталія, чи пов'язуєте ви це, ці атаки, зокрема на зернову портову інфраструктуру, з тим, що Україні вдалося активізувати і реалізувати ось цей тимчасовий коридор без участі Росії в зерновій угоді?
Очевидно, що ворог продовжує свій тиск, намагається переконати світову спільноту в тому, що, в тому, що порти не є безпечними в Україні, в тому, що Україна не здатна себе захистити і не здатна бути повноцінним учасником такого зернотрейдингу. Але ми продовжуємо і бойову роботу, і забезпечення безпекової складових, складової тих суден, які наважуються проходити гуманітарними коридорами.
Пані Наталю, а якщо говорити про вихідні, чи був на вихідних ворог, ворог такий же активний?
На жаль, на війні немає вихідних і дійсно активність ворожої авіації, зокрема, була надзвичайною, а враховуючи, що у цивільного населення може бути дійсно час на відпочинок і люди можуть знаходитись по власних будинках, зокрема, в ці вихідні тактична авіація по Херсонщині застосовувалась надзвичайною кількістю керованих авіабомб. Близько тридцяти однієї доби, понад двадцять другої доби, якщо говорити про суботу-неділю. Це влучання в цивільну інфраструктуру, в житловий сектор, в соціальну інфраструктуру, зокрема, руйнувалися церкви, крамниці, місця, де люди могли отримувати гуманітарну допомогу. Крім того, ворог суттєво активізував скидання осколкових боєприпасів по людським місцям проживання, скупченню людей, по прямуванню основним маршрутам, наприклад, в сільській місцевості, це, як правило, дві-три вулиці, найбільш насичені людьми. Саме таку тактику ворог обирає для того, щоб тиснути на місцеве населення прифронтових територій.
Ну і пані Наталія, як поводять себе окупанти в Криму після того, як Україна атакувала штаб Чорноморського флоту на тимчасово окупованому півострові?
Окупанти продовжують розсереджуватись, продовжують маневрувати силами та засобами, частково формують резерви і намагаються підтягнути їх на лівобережжя, там, де на Запоріжжі особливо потрібні їх ресурси, і вони намагаються поповнювати свої сили там, де потерпають кожного дня в, по зведеннях бойових, бойової роботи, це очевидно.
На нашому напрямку ворог намагається тиснути інформаційно, намагалися переконати самі свої ж війська в тому, що на допомогу їм йдуть вагнерівці. Але це знов-таки маніпуляція в умовах гібридної війни, коли вони намагаються в такий спосіб агітувати своїх військових, тримати оборону і бути більш відданими бойовим задачам, ніж вони демонструють насправді, тому що морально-психологічний дух у ворога занепав.
Ну і, пані Наталю, ще про тимчасово окуповані території хочемо поговорити. Зокрема, Центр національного спротиву зазначив, що окупанти створили так звані, цитую, федеральні комісаріати на тимчасово окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей, і там окупанти готуються мобілізувати місцевих чоловіків. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про це? Чи дійсно там зараз триває ось такий період створення цих комісаріатів, чи все ж таки вони вже мобілізують людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях?
Так, вони проводять цю роботу доволі давно. І спочатку, як тільки стали впроваджувати насильницьку паспортизацію і вишукували людей, які більш-менш лояльні або хоча б згодились тимчасово пристати на їхню пропозицію, вони формують так звані загони територіальної оборони, мотивуючи людей тим, що вони будуть захищати безпосередньо своє селище, свою вулицю, свою домівку, а потім переправляють їх як мобілізаційний ресурс на ті напрямки фронту, де потребують живої сили. Ця тактика абсолютно передбачувана, вона використовувалась ворогом і за часів, коли ми звільняли правобережжя, і протягом довготривалого часу на лівому березі, а формування додаткових так званих військкоматів – це потреба виникла тоді, коли в них не стало співпраці з місцевим населенням. Тобто вони формують зараз такі установи з більш перевіреного числа людей, хто все ж таки залишається лояльними, хто пристав на колаборацію.
Пані Наталія, щиро дякую за розмову, дякую за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. Це була Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня України.